двадцять сьоме листопада. Неділя. Христос чекає. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Матвія двадцять чотири чотирнадцять. Христове Євангеліє від початку до кінця є вісткою про спасенну благодать. Це його основна ідея. Блага вістка буде допомогою нужденним, світлом для очей, які можуть розрізнити істину, і керівництвом для душ, спраглих твердої опори. Повне й вічне спасіння доступне кожній душі. Христос чекає та прагне промовити слово прощення і наділити людей даром благодаті. Він очікує і говорить нам, як колись сказав сліпому біля воріт Єрихона: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Марка десять п'ятдесят один. Я звільню тебе від гріхів твоїх. Я омию тебе моєю кров'ю. Усіма шляхами життя прямують душі, спраглі спасіння. Сліпі спотикаються в темряві. Дайте їм світло, і Бог благословить вас як його працівників. Нам необхідно більше наполегливості в Христовій справі. Велике послання істини має прозвучати з такою силою, аби впливати на віруючих і показати їм, що Бог сприяє нашим зусиллям, що величний Господь є нашим живим джерелом сили. Перевага кожного християнина – не тільки очікувати, а й наближати прихід нашого Господа Ісуса Христа. Якби всі, хто сповідує Його ім'я, приносили плід для Його слави, то швидко весь світ був би засіяний насінням Євангелія. Незабаром достигли б останні жнива, і Христос прийшов би зібрати дорогоцінний урожай. Настав час, коли через Божих вісників сувій розгорнутий перед світом. Істина, що міститься у вістці першого, другого і третього ангелів, повинна досягнути кожного народу, покоління, племені і народності. Вона має освітити темряву кожного континенту і поширюватися до віддалених островів на морях. Ця робота повинна бути виконана невідкладно. Наш девіз – уперед, тільки вперед. Ангели небесні підуть попереду нас, аби приготувати нам шлях. Ми ніколи не повинні знімати із себе тягар турбот про далекі поля, доки вся земля не освітиться Господньою славою. Тож давайте пам'ятати, що нашою перевагою як християн є те, що ми можемо не тільки очікувати, а й своїми справами наближати прихід Христа.